У мальовничому Києві на вулиці відомої української письменниці Лесі Українки проживає Ліза з мамою. Щоранку дівчина прокидається та йде на балкон поливати свою улюблену квітку азалію. Вона вмикає свій плейлист пісень на телефоні і тихенько собі наспівує пісні. Ліза обожнює фіолетовий колір. В її шафі майже всі сукні фіолетові і лише декілька червоних та білих. Ось уже декілька місяців тому оселився у Лізі смуток. Причина цьому – смерть її тата. З тих пір дівчину не залишають думки про те, що вона вже ніколи не покаже йому свої оцінки, не розповість про пригоди, які сталися з нею в школі, не піде з ним до своєї улюбленої кондитерської посмакувати панакоту, не буде більше весело сміятися, обіймаючи найріднішу людину. Ліза постійно перебирає в голові свої думки. Де зараз тато? Що з ним відбулося після смерті? Чому він загинув? Одного разу, поливаючи на балконі свою квітку азалію, дівчина почула тихий, шиплячий, наче в змії, голос. Акая сату наке насау, янате накші сіту акау. Хто тут? Стурбовано запитала дівчина. У відповідь пролунала тиша. Ліза підійшла ближче до квітки, повільно схилила голову, щоб впевнитися, чи не квітка, бува, шепоче такі дивні звуки. Повернувшись назад, вона знову чує той самий шепіт. Анаке сатене сітука акане ша-ша. Повільно повертаючи голову до квітки, Ліза бачить, що на її очах азалія збільшується до великих розмірів та повільно починає рухатися вправо то вліво. Світло-фіолетові бутони повільно розкривалися, наче після сильного дощу стебла стали довгими та міцними, а чорний горщик, навпаки, поменшав. Ого! Голосно вигукнула налякана дівчина. Так, квіти живі, і ми можемо проявляти звуки та говорити, тихесенько прошепотіла квітка. Азалія, ти можеш говорити? Здивовано перепитала дівчина з переляканими очима. Всі рослини світу можуть говорити і передавати інформацію, моя люба дівчинко. На жаль, не всі люди готові її чути та сприймати, трішки голосніше сказала квітка. Я вдячна, що можу чути тебе, моя люба квіточко, Ніжно поглажуючи по листочках, прошепотіла Ліза. Я маю передати для тебе послання, моя люба. Протягни руку вперед та заплющ очі. Повільно вдихни та ще повільніше видихни. Раптом дівчина відчула сильні поколювання у руках, якими вона тримала стеблі азалії. Навколо з'явилося фіолетово-рожево, золотисті кольори. Я наче лечу кудись, подумала дівчинка. Ми вітаємо тебе в світі душ, промовив грубий чоловічий голос. Розплющивши очі, Ліза помітила, що навколо в скляних шафах лежать мільйони маленьких золотистих кульок, а перед нею стоїть високий чоловік у фіолетовому костюмі та білосніжному капелюсі на голові. У лівій руці він тримає велетенську книгу з маленькою зеленою ручкою. Не бійся, моя люба, ніжно прошепотіла Азалія до дівчинки, яка стояла і не розуміла, де вона і чому тут опинилася. Ми знаємо, що в тебе загинув тато. Ти дуже сумуєш за ним і маєш багато запитань, на які досі не отримала відповіді. Тут тобі багато що проясниться, промовив чоловік у білому капелюсі. А ви хто? Запитує Ліза, поглянувши на чоловіка в білому капелюсі. Я смерть. У колі знайомих мене ще називають Мерлак. Я той, хто переправляє душі в світ душ, саме сюди, де ти зараз знаходишся. А ви непоганий наче, і не страшний, як усі малюють та говорять. А чому ж тоді вас так бояться і плачуть, коли ви приходите? Серйозним обличчям запитала Ліза. Смерті бояться ті, хто живе не своїм життям, ті, хто не виконали ще своє завдання, яке отримали при народженні. От ти ж не боїшся мене? Запитує Мерла. Ні, промовила дівчина. Правильно, бо ти тільки починаєш відкривати своє призначення душі. Якщо ти уважно будеш слухати своє серце, то завжди йтимеш по життю за призначенням душі і ніколи не боятимешся смерті, бо знатимеш, що все, що ти робиш, веде тебе до твого призначення душі та щастя. Дівчина уважно слухає чоловіка у фіолетовому костюмі. А де я зараз опинилася? Зацікавлено запитала Ліза. У світі мертвих душ. Це місце, де збираються всі душі, які покинули фізичне тіло людини. Душа, на відміну від фізичного тіла, ніколи не помирає. Вона згодом перероджується в інше фізичне тіло. Душа вічна. Ось уяви тіло людини. Руки, ноги, голова з кожним днем старіють, змінюються, хворіють і зрештою помирає. У кожної дитини, дорослої людини є душа.
Коли твій тато загинув, я взяв у нього світло, золотисту кулю, всередині якої знаходиться душа, і переніс до цієї шафи. А що далі буде з цією кулею? З цікавістю запитала Ліза у Мерлака. Через деякий час її ангели перенесуть по сходах вгору до Творця, де відбувається повернення душі додому. Так ти допомагаєш моєму татові повернутися до Творця? З очей Лізи потекли сльози. Я в цьому світі для рівноваги та балансу всього живого, відповів Мерлак. А чому тоді всі люди сумні, плачуть? Адже це ж добре, що душа повертається до Творця, промовила Ліза. Не всі люди пам'ятають, що вони є душами, і їх вдома чекає Творець. Адже життя на землі таке захопливе, що ти забуваєш про радість повернення додому, тобто смерть. Коли люди постійно сумують, плачуть за померлими, вони таким чином не відпускають його в світ душ і порушують закони буття, і твоєму татові стає важко підійматися сходами до Творця та з'єднатися з ним. Але ж мені так сумно і важко без нього, тремтячим голосом промовила дівчина. Кожного разу, коли тобі стане сумно і серце почне стикатися від болю, згадуй усі щасливі моменти, які були у вас. І та діра болю і смутку буде наповнюватися яскравими спогадами життя і щастя. Най з кожною згадкою той біль буде зцілюватися золотистими краплинками спогадів щастя та радості. А чому саме зараз він залишив мене тоді, коли мені так потрібна його підтримка? Сльози ллються по щоках Лізи. Мерлак уважно глянув в очі дівчини і промовив. Бо саме зараз твоя душа готова пройти свій шлях самостійно, без батька поруч. Він залишив тебе в той момент твого життя, коли ти можеш і повинна впоратися без нього. Пройшовши вперед наповненій кімнаті скляних куль та дивлячись в спіралевидний рожево-фіолетовий простір, Мерлак промовив. Колись давно ти стояла біля Творця, ось там, і він показав на рожево-фіолетовий промінь, на порозі свого життя на землю. І тоді твоя душа сама вибрала цей досвід. Ти зараз не пам'ятаєш, але тоді ти знала, для чого і чому потрібно, щоб тато залишив тебе. Мине час, і ти відчуєш, чому тобі потрібно було залишитися самою саме зараз. Сльози перестали литися з очей дівчинки, а в грудях стало легше дихати. «Ходімо, я тобі щось покажу», – промовив Мерлак. Пройшовши вперед, Ліза помітила маленьку скриню, яка була наповнена різноманітними камінцями. Світло-прозорі, темні, шершаві. Всі якісь вони були дивні.
Візьми собі один камінець на згадку про батька. Цей камінець має магічну силу. Кожного разу, коли ти братимеш його до рук, ти відчуватимеш віру та любов свого батька. І твоє серце буде наповнюватися любов'ю та теплом. В цьому камінці є енергія твого батька, яка завжди буде з тобою, повільно промовив чоловік у білому капелюсі. Дякую тобі, Мерла! Притуляючи камінець до грудей, дівчинка тихенько прошепотіла слова вдячності. Нам же час повертатися додому, квапливо промовила Азалія, дивлячись на Лізу. Чуй своє серце, і ти завжди йтимеш за своїм призначенням душі, дівчинко, яка любить усе фіолетове, посміхаючись, промовив услід Азалії та Лізи Мерла. Раптом все стало чорним, потім білим, серце швидше стало битися. Навколо стояли знайомі стільці у вітальні, та штора колихнулася від вітра з балкону, де стояла непохитно квітуча квітка азалія. Невже я і справді подорожувала до світу душ? Подумки промовила дівчина. Ні, то, мабуть, мені сон наснився такий чудний. Зайшовши на балкон полити свою квітку, дівчина помітила камінець, точнісінько такий, який колись їй дарував тато з експедиції. Взявши його до руки, Ліза посміхнулася і сказала: «Я дійсно там була. Де ти була, моя люба донечко?» – запитала мама, яка щойно прокинулася після сну. «Мама, я зараз все тобі розповім. Я була в такому місці».